Вітаю, друзі, колеги та наші партнери. Вітаю всіх, кому не байдуже майбутнє нашої держави України. Мене звати Вадим Бойченко, я міський голова міста Героя Маріуполя. Від імені нашої шановної маріупольської громади запрошую вас на зустріч, яка стане відліком відродження як нашого міста, так і в цілому нашої держави України. Зустріч пройде 15 та 16 лютого 2023 року у Варшаві, Республіка Польща. На жаль, Маріуполь став відомий всьому світові і взагалі в цілому в Європі своєю бідою, яку завдала нам російська агресія безпосередньо в нашому місті і в нашій державі Україні. Маріуполь, який був символом до цього розвитку, сталого розвитку, символом прозорості, відкритості, став символом страшної руйнівної війни, символом руйнувань, жалю та страждань. Але крім того, Маріуполь став символом боротьби, боротьби за нашу незалежність, за всю нашу державу Україну. Оборона нашого міста тримала 86 діб ту навалу, яка має назву Російська Федерація. Над нашим містом майорив синьо-жовтий стяг. І я впевнений, що досить скоро наші Збройні Сили України, наші захисники та захисниці повернуть під контроль українське місто Маріуполь. І над містом замайорить синьо-жовтий стяг. А разом з ним до нашого міста повернеться розвиток, повернеться життя. Вірю, що форум відкриє нові можливості для відродження Маріуполя. І цей великий шлях ми пройдемо разом з нашими друзями, міжнародною спільнотою. Завдяки цьому форуму ми відкриємо нові партнерські відносини та посилимо нашу сумісну співпрацю, нашу роботу. Роботу заради життя, заради розвитку і нашого міста, і в цілому нашої держави України. Слава героям-захисникам Маріуполя! Слава місту герою Маріуполя! Слава Україні!